Угу. Ну, тепер давайте з вами перейдемо до більш таких загальних питань. Так, якраз на 24 серпня півроку повномасштабної війни Росії проти України. Питання до вас таке, знаєте, загальне, але дуже по темі. Чого ми досягли і не досягли за ці півроку війни? І в тому, чого не досягли, чи все залежало виключно від нас?
Ну, досягли ми за ці півроку війни те, що ми зберегли країну і більшу частину території. Ту територію, яку 20% сьогодні окуповує Російська Федерація, це та мала частина, яку спромоглася Росія у нас на сьогоднішній день захопити. Але територія – це така річ, яку при прикладенні зусиль можна відвоювати. Головне, щоб було чим воювати. Ми зберегли Збройні сили, державу, Збройні сили і зупинили наступ Російської Федерації. Оце головне досягнення. Головне, ну, те, що ми не змогли досягнути, це те, що ми не готові були до війни. І фактично ми зустрічали війну в штатах мирного часу. Я маю на увазі нашу силову складову, Збройні сили і інші силові структури. От. І тому розгортання Збройних сил вже проходило під час самого збройного вторгнення з боку Російської Федерації. Не досягли ми сьогодні, країна не переведена, економіка країни не переведена на військові рейки, і вона не працює 100% на Збройні сили, на оборону країни і на, ну, як би це банально не звучало, на перемогу. От. Сьогодні наше керівництво більше сподівається на західну допомогу і фактично, ну, я так розумію, розраховує, що ми витягнемо цю війну саме завдяки західній допомозі. От. Хоча переведення країни – це, на мій погляд, обов'язкова умова для забезпечення перемоги. Ну і те, що на сьогоднішній день, що залежить від нас чи не залежить від нас, не залежить від нас головне – спроможність наших Збройних сил відстояти і відвоювати нашу державу. Ось чому. Не готовність до війни і не, ви знаєте, як казав колись Наполеон, хто не хоче годувати власну армію, буде годувати чужу. Так от, ми не хотіли годувати власну армію, тепер ми стоїмо з протягнутою рукою за західною допомогою, тому що ми воюємо фактично на сьогоднішній вже день, майже 100% ми воюємо за рахунок західної допомоги.
І наша перемога, наші успіхи, наше протистояння на 100% на сьогоднішній день залежить від того, надійдуть кошти від Заходу чи ні, надійде зброя від Заходу чи ні. Ось ну, ми знаходимося в 100% залежності.